Через холоднечу у класах у лебединських школах учні сидять на уроках у верхньому одязі, а самі уроки скорочені. Подекуди температура у приміщеннях знижується до 13 градусів. Коли обіцяють увімкнути опалення, дізнавалась Олена Рашевська.
Це Лебединська школа номер 1. Діти в коридорах і в класах у верхньому одязі.
Я в курточці того, що холодно і не хочу захворіти.
В класі холодно, ну він не топиться.
Холодно, не хочу заболіти.
Це у вас щороку так холодно?
Да, періодами.
Директорка школи Наталія Прокопченко розповідає, у них дійсно буває холодно. Навесні вимикають тепло раніше, восени вмикають пізніше.
На даний час у приміщенні від 13 до 15 градусів, тобто температурний режим не відповідає нормі і не відповідає санітарному регламенту. Діти сидять одягнені, ми вимушені скоротити уроки до 35-30 хвилин у зв'язку з тим, що діти повний урок 45 хвилин не можуть висидіти, все-таки дуже холодно і діти дуже мерзнуть. Дуже багато хворіє дітей. Зараз на даний час по навчальному закладу 15% дітей хворих на ГРВІ.
У школі номер 7 теж холодно, розповідає мешканка Лебедина Наталія Панченко. Тут навчаються її онуки, одна з яких нещодавно захворіла.
В школі, в класах дуже холодно. Батьки в соціальних мережах пишуть про те, що у садочках і у школах нашого міста температура повітря в класних кімнатах, в спальних кімнатах досягає максимум до 16 градусів. В адміністрації, яка знаходиться ось поруч біля сьомої школи, батареї теплі, тобто людям там комфортно і затишно. А така проблема була у нас і навесні, коли було в квітні місяці холодно в адміністрації, в міській раді топилося, а в садочках і в школах було холодно, навіть в садочках дітей відправляли на 2-3 дня, щоб вони в садочок не ходили.
Як сказала керівниця міського управління освіти Вікторія Нечипоренко, у школах і садочках має потеплішати з понеділка.
Тільки що відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій, де було прийнято рішення про початок опалювального періоду. Також це питання буде винесено завтра на позачергове засідання виконкому.
Поки ж у Лебедині школи або скорочують уроки, або вчать дітей дистанційно. Приміром, у першій школі на онлайн відправлені 4 класи, в яких понад 20% дітей захворіли на ГРВІ.